Доброго дня, вельми шановний колектив! До вашої уваги solis двадцять шість Extra. Міні-трактор має двигун потужністю двадцять чотири кінських сили, Mitsubishi, холодний старт, три циліндри, повний привід, гідропідсилювач керма, ка пе пе три плюс один, однодискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок або тисячу обертів, передні шини сім на чотирнадцять, задні шини вісім і три на двадцять чотири. Ззаді є два гідровиходи, блокування заднього диференціалу, розетка під причіп, м'яке сидіння, дзеркало заднього огляду. А саме головне, цей міні-трактор зроблений під колію метр двадцять. Ось отак виглядає. Міні-трактор побудований на базі тридцятип'ятисильного трактора, має ходову з тридцятип'ятисильного трактора. Е, но двигун стоїть з двадцяти чотирьох кінських сили. Ззаді усилена коробка, мости. Так це все виглядає. Дуже класний міні-трактор, потужний, надійний. Двигун Mitsubishi дуже гарно себе зарекомендував, економічний, повороткий. Компанія «Міні-Агро» є лідером з продажу міні-тракторів та навісного обладнання в Україні на ринку вже більше п'ятнадцяти років. Тож завітайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять на тест-драйв та гарантовано отримайте знижку на міні-трактора «Соліс» в розмірі до ста доларів. Тож дякую за увагу, всім гарного дня!